Нахуй мы останавливаемся? Мы не останавливаемся, мы пропускаем. Как у вас? Та так от. Десь тут рядом і півішки задрали. С левой стороны.
Тихо.
Фух. Ну, с Богом.
Приліт був в будинок, кажете, так?
Да. Сюда.
Поранення, які отримали?
В бедро. Бедро, колено.
Бедро.
Левая, правая нога.
Лиман, евакуація. Вже забрали одну бабуську з Лиману. Двоє чоловік у нас зараз в машині і дві жінки. Ще забрали з Лиману у нас двоє котиків тут. Манюнечки.
Заходите, там все открыто.
Хорошо доїдете, не переживайте.
Да.
Было 10 июля две операции на руках, тромбы вырезали. Ноги отказывают, детки, я не знаю, как я
Так, очки, кошелек.
Ну що, у нас є медеваки.
А?
Медеваки є. Льожа поїдете, якщо що, не переживайте насчет цього. Там і за нею ухаживать будуть, і все. Давайте ручку.
Чи я
Держу вас.
Все. Все, Александровна, счастливо. Мише мы сообщим, сыну твоему.
Так сьогодні люди живуть в Лимані. Окон нема, дверей нема, нічого нема. Зараз приїхали, будемо забирати ще одну людину з адреси. Ще одна розбита автівка. Ще одна евакуація у нас з Лиману. Забираємо
А що там у вас світло?
жінку.
Давайте чемоданчики сюда ставим.